В січні двадцять третього року був прийнято порядок отримання одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця Збройних сил України під час захисту Батьківщини. А також право на отримання одноразової грошової допомоги мають право родичі у разі смерті військовослужбовця, яка настала протягом року після отриманого поранення, контузії, травми, каліцтва. Який розмір цієї грошової допомоги? Він дорівнює п'ятнадцяти мільйонів гривень, але дана сума розподіляється рівними частками між всіми особами, які мають право на одноразову грошову допомогу. Коло осіб, які мають право на одноразову грошову допомогу, визначається законом України про правові соціальні гарантії військовослужбовців та членів їх сімей. Але нещодавно були внесені зміни і доповнено право військовослужбовця при житті скласти особ-, особисте розпорядження і в даному особистому розпорядженні зазначити будь-яку особу, яка має право отримати одноразову грошову допомогу. Особисте розпорядження належним чином завірюється нотаріально. Він визначає одну особу або декілька осіб. Якщо це декілька осіб, то обов'язково визначає розмір кожної частки в, від цієї одноразової грошової допомоги, але є категорія осіб, які мають беззаперечне право на отримання одноразової грошової допомоги, навіть якщо є особисте розпорядження. Це неповнолітні, малолітні, непрацездатні діти, непрацездатна вдова, вдівець, непрацездатні батьки загиблого, померлого військовослужбовця, а також утриманці, які перебували під час життя на утриманні військовослужбовця. Рідні, брати та сестри мають право на отримання частки грошової допомоги, але треба довести, що вони при житті перебували на утриманні загиблого, померлого військовослужбовця. У разі е- загибелі військовослужбовця або смерті військовослужбовця близькі та рідні звертаються з-, разом з заявою до Т Ц К, це колишні військкомати, е, з певним переліком документів. Для дружини це свідоцтво про одруження, для батьків додатково свідоцтво про народження загиблого військовослужбовця, для дітей свідоцтво про народження цих дітей, тобто будь-який документ, який підтверджує родинні стосунки. Якщо це цивільна дружина, яка проживала разом з військовослужбовцем без реєстрації суду, то відповідно судове рішення.
Якщо ми говоримо про утримання, якщо немає документів належних, які передбачені законодавством, то людина може звернутися до суду і встановити факт перебування на утриманні і також надавати даний документ до суду. Окрім документів, які підтверджують родинні стосунки, подає копію паспорта, ідентифікаційного коду, довідку про склад сім'ї, належним чином завірені ці документи, пише заяву про отримання одноразової грошової допомоги, заяву на та згоду на обробку персональних даних і подає, реєструє цей комплект документів в Т Ц К, військкоматі колишньому. Протягом семи днів ця заява розглядається, направляється до обласного військкомату. Там обласний військкомат Т Ц К перевіряє, чи дійсно заявлені родичі мають право на виплату одноразової грошової допомоги, чи існують ще будь-які родичі, які мають право, але не подали документів, і дають час на подачу даних документів іншими родичами. Навіть якщо є родичі, які мають безпереважне право на отримання одноразової допомоги, але в силу певних обставин, проживання в іншій країні, або вони не знали за смерть своєї близької людини, їм не повідомили. Вони мають таке право, за ними це право зберігається подати заяву разом з документами протягом трьох років. Їхня частка, грубо кажучи, заморажується. І вони можуть звернутися в будь-який момент протягом трьох років на отримання цієї допомоги. Зараз от якраз активізувалися рідні зниклих безвісті при особливих обставин військовослужбовців. І їх хвилює питання, чи зможуть вони через будь-який термін реалізувати своє право на отримання цієї одноразової виплати від держави. Чому таке питання виникло? Оскільки в порядку передбачено, що реалізувати своє право на отримання одноразової грошової допомоги родичі та близькі мають протягом трьох років з моменту виникнення. Моментом виникнення права на отримання одноразової грошової допомоги є загибель військовослужбовця, дата загибель військовослужбовця, яка визначена в свідоцтві про смерть. І якщо ми говоримо про зниклих безвісті за особливих обставин, то таким родичам, що їх турбує, чи зможуть вони протягом, після трьох років звернутися за цією О Д Г. Але про що говорить законодавство? Якщо Звертатися і встановлювати в судовому порядку, оголошувати зниклою безвісті особу померлої, то в рішенні суду може бути визначено або дату смерті загибелі даного військовослужбовця, або не визначається ніяка дата смерті, тобто в свідоцтві про смерть даного військовослужбовця буде зазначатися дата вступу в законну силу рішення суду. Що може вплинути, чому інколи в рішеннях суду все ж таки визначають дату ймовірної загибелі військовослужбовця? Це залежить від декількох факторів. По-перше, там при кожній факту зникнення безвісті проводиться службове розслідування, складаються акти службового розслідування. Якщо є наявні підстави вважати, що ймовірно, скоріше за все, військовослужбовець загинув, ці обставини завжди зазначаються в акті службового розслідування. А, можливо, зазначаються свідки, які підтвердили, але оскільки тіла немає, не можна провести ідентифікацію, то ця особа буде вважатися зниклим безвісті до тих пір, поки не буде її ідентифіковано або поки не буде вона знайдена. Особу, яка зникла безвісті за особливих обставин, за рішенням суду буде оголошено померлою, отримують свідоцтво про смерть родичі, вони будуть мати право на одноразову грошову допомогу. Але е, слідчі дії не будуть припинятися до тих пір, поки або особа не буде знайдена, або не буде ідентифікована. Тобто цей процес може тривати досить довго. І рішення суду не впливає на закриття кримінальної справи і призупинення всіх оперативно-слідчих дій. Окрім одноразової грошової допомоги у разі загибелі військовослужбовця або смерті, члени родини мають право на отримання пенсії по втраті годувальника. Законодавством визначається коло осіб, які мають право на її отримання, якщо вони звернуться. Це стосується як і зниклих безвісті, так і загиблих військовослужбовців. Якщо ми говоримо про зниклих безвісті військовослужбовців, то, я думаю, всім відомо, що певні коло осіб також мають право на щомісячну виплату грошового забезпечення зниклого безвісті військовослужбовця. Є два закони, які передбачають пенсію по втраті годувальника. Є загальний закон і є спеціальний закон. І він трошки відрізняється від і переліку документів, і наслідків призначення одноразової грошової допомоги, і розміру. То в будь-яких випадках, які вас хвилюють, з якими ви стикаєтесь проблемами, раджу родичам Самим військовослужбовцям звертатися за кваліфікованою юридичною допомогою, не шукати відповіді в інтернеті, а звернутися з певним питанням до юристів, правозахисників і мати відповідь, яка буде відповідати дійсності, і люди, які вам зможуть допомогти вирішити вашу ситуацію. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, дуже багато є громадських організацій, які надають безоплатну юридичну допомогу. Це не тільки консультації, а й вторинна правова допомога, тобто підготовка заяв, скарг, позовів до суду, представлення інтересів особи, яка звертається за даною допомогою. Тому у разі виникнення питання я раджу не зволікати, а звернутися до будь-якого юриста, адвоката, правозахисника і отримати кваліфіковану юридичну допомогу.